Секрет.
Це більше, ніж постіль. Це мій простір, де разом з Ленор я можу насолоджуватися свіжістю постільної білизни не лише один день, а й протягом всього тижня. Ленор дарує мені неймовірні відчуття. З кожним літром Ленор Суперконцентрат ви можете випрати до 4 разів більше.
А по попі. Тепер за столом нові правила. Кетчуп «Чумак» для дітей зі стиглих херсонських помідорів. Чумак з лану до столика.
Грипостад С долає симптоми застуди та зміцнює захист організму. Грипостад С номер один при застуді та грипі в Німеччині.
Запам'ятай, брати тут треба лише у своїх. І то перевіряй. Ходімо. Скільки картопелька коштує?
5 гривень.
Сметана. Галя, зроби сирку, тільки як для мене. О! О! Ні, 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 ні. О, скільки?
50.
А може, якісь знижки є? Добрий день. Підбери малому тарифчик.
Як для вас.
А ну в очі мені дивись.
Так чесно, тут все прозоро, до копійки. Скільки написано, стільки платите.
Прозорий тариф без прихованих платежів та штрафів. Замовляйте додатково послугу мінус 33% та економте щомісяця.
І собі замовлю.
Київстар єднає усюди.
Щоб подолати окови болю, використовуйте Долобене. Димексид швидко проникає в зону болю та доставляє інші компоненти. Долобене долає біль, запалення і повертає свободу рухів. Долобене: зняти біль допомагає, радість руху повертає.
Колись королівство Чіма було справжнім раєм, поки зловісний принц Крагер не постав проти клану левів-хранителів. Хто врятує життєву силу природи Чії та відверне королівство від загибелі? Легенди Чіми у будні о 16:20 на телеканалі Піксель. Піксель. Домашній улюбленець.
Вирушай у веселі пригоди разом з Чаком Грузовичком та його найкращими друзями. Допитливі дітлахи щодня вигадують щось неймовірно цікаве. Дізнавайся про нові речі, грайся та розважайся разом з мультиком «Пригоди Чака та друзів». Щодня о 17:40 на каналі Піксель. Піксель – домашній улюбленець.
Чудо чадо. Перевірено нами, схвалено мамами. Від Одеського заводу дитячого харчування.
Інтернет-магазин «Розетка». Купуй в інтернеті дешевше.
В житті кожної жінки є моменти, коли треба потурбуватися про інтимне здоров'я. Але для цього потрібні лікарські засоби. Свічки «Гексикон» – лікарський засіб для захисту інтимного здоров'я жінки. «Гексикон» створений для лікування бактеріального вагінозу та профілактики венеричних захворювань. «Гексикон» на захисті інтимного здоров'я жінки.
Замість звичайного обирай надзвичайне від Watsons Ексклюзив. Отримай економію 25% на всі товари з позначкою Watsons Ексклюзив. Watsons. Надзвичайно.
Отруєння? Кожна капсула Сорбекс містить тисячі активних гранул природного вугілля, які потужно абсорбують токсини, швидко долаючи сліди отруєння. Сорбекс створений природою, вдосконалений наукою.
Коли ж почнеться свято? О!
Годі сумувати! Краще зустрічайте новорічну акцію та безліч сюрпризів! Знаходьте код під кришечкою, реєструйте його на сайті або через СМС та матимете можливість отримати чудові новорічні подарунки. Час святкувати! Снігопад подарунків від Живчика! Святкуйте Новий рік з користю!
Дивись далі на каналі Піксель. Лала Лупсі одразу після реклами. Що вдягти? Лебутік. Лебутік влітку. Лебутік восени. Лебутік взимку. Лебутік навесні. Лебутік. Яскраві речі на кожен день. Алло?
Ходімо по магазинах.
А я вже все купила. Лебутік. Безкоштовна доставка в ваше місто. Заходьте зараз.
Спочатку нежиті не надаєш значення. Потім він може перетворитися на кошмар. Назоспрей сприяє швидкому відновленню дихання. Назоспрей. Дихай.
Ви дбаєте про свою шкіру. Подбайте так само про одяг та білизну. Спробуйте новий Сілан ніжність олій та м'якість. Унікальний ополіскувач з вишуканими аромаоліями. Швидке поглинання. Дивовижна м'якість. Чарівний аромат. Додавайте Сілан ніжність олій та м'якість з кожним пранням, і ваші речі будуть значно м'якішими. Подаруйте собі насолоду з новим Сілан. Особливий догляд за вашими речами.
Дякую. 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 Макарони Чумак. Дякувати, не передякувати.
Ану давай. Ну, взяти! Тікайте! Це твоя перша пригода? Та ні. Ану, тримай це.
Ніч у музеї. Секрет гробниці.
Про Петренків на чистоту. Якось до Петренків приїхала свекруха.
Знову жирне м'ясо. От вам овочі щойно з городу. А ти досі Фейрі користуєшся?
Це мій вибір.
Добре, що я і засіб свій привезла. Чудовий. Вистачає надовго.
Порівняємо.
Однієї краплі нового густішого Фейрі вистачає, щоб відмити удвічі більше посуду, тому що Фейрі став ще більш густим та концентрованим і триває більш ніж у два рази довше.
Ах, вмієш ти вибирати.
І засіб, і чоловіка. При дисбактеріозі вам можуть заважати біль, діарея та здуття. Хілак Форте сприяє відновленню нормальної мікрофлори кишечника і тому допомагає позбутися неприємних симптомів дисбактеріозу. Хілак Форте – здорова мікрофлора, комфортне життя.
Я справжній чарівник. Я сам перетворюю молоко на йогурт. Беремо закваску Good Food, такі хороші бактерії у пакетику. Додаємо у тепле молочко і загортаємо ковдрою. Раніше бактерії спали, але в теплі прокинуться. І зранку буде йогурт.
Закваски Good Food і молоко. Нічого зайвого. Good Food зробив вдома натуральний йогурт.
Нічого зайвого.
Щоб кашель не зіпсував всю картину, я даю своїй принцесі АЦЦ. АЦЦ діє прямо на мокротиння, розріджує його та сприяє дбайливому виведенню із легенів. АЦЦ. Спробуй знайти те, що діє швидше.
Торчин пропонує безліч відеорецептів. Сьогодні спробуйте запіканку по-прованськи. Поєднайте прості інгредієнти, а насичений смак створить Торчин європейський. Густий, соусний, чудовий для запікання. Насичує картопельку смаком і розкриває аромат. Лише спробуйте. Цей та інші рецепти на інтернет-каналі «Смачні історії Торчин».
СМС на мільйон. Тричі на тиждень по 100 тисяч гривень. Головна нагорода 1 мільйон гривень. Надсилайте СМС на номер 900 просто зараз. Київстар.
Наслідки новорічних свят ще довго нагадуватимуть про себе. Боржомі ефективно очищує організм і надає йому легкості. Боржомі – спонсор 1 січня.
Коли ви відчуваєте біль у горлі, спробуйте швейцарський препарат Декатилен. Він має подвійну дію, полегшує біль та впливає на мікроорганізми, що стали причиною хвороби. Декатилен гамує та лікує біль у горлі.
Прання – це просто. Кладеш та дістаєш чистими.
Чи дійсно це так просто?
Ну, не зовсім так, звичайно. Іноді доводиться замочувати, запирати білизну.
Ходімо, я покажу, що з новим Тайдом прати простіше простого.
Ну, хотілося б вірити.
Нова формула Wash and Lock утримує бруд та не дозволяє йому осісти на тканині.
О, порошок притягує бруд. Футболка була брудна, вся в землі, а тепер вона білосніжно чиста. Тайд впорався. Тепер дійсно все просто.
Новий Тайд. Білосніжна чистота без зайвих зусиль. Не вірите? Тоді ми йдемо до вас.
Найтепліше, найміцніше у світі коло – це родинне коло. Ахмадці. Щастя живе вдома, у родинному колі.
Якщо у жовчного неполадки, то страждає і печінка. Гепабене – комбінований препарат рослинного походження. Нормалізує виділення жовчі, захищає та сприяє відновленню печінки. Гепабене для здорового тандему печінки та жовчного.
Світ Лалалупсі відкривай, нових подруг зустрічай.
Пряниковий котедж – неперевершена колекція міні-лалалупсі.